Діти – найкращі індикатори того, що відбувається в суспільстві. Вони чутливо реагують на навколишній світ і по-своєму висловлюють ставлення до тих подій, які їх надихають чи засмучують. Починаючи з березня минулого року, завдяки інформаційним службам «Енергоатому» стартував онлайн-проєкт «Все буде Україна». Школярі різного віку мали нагоду висловити свої патріотичні почуття за допомогою мистецтва на медіаресурсах НАЕК «Енергоатом». Діти співали, декламували поезії, пропонували для огляду свої образотворчі роботи. Це не конкурс, тому переможців немає, але є ті, які здобули найвищі рейтинги глядацьких симпатій. У регіоні, який належить до зони спостереження Хмельницької АЕС, у проєкті взяли участь діти з Нетішина, Славути, Гощі, Ізяслава та інших сіл та містечок. двадцять п'ять школярів та кілька їхніх наставників були заохочені подарунками в інформаційному центрі Хмельницької АЕС.
Такі заходи, вони дуже допомагають дітям, тому що дітки відчувають себе потрібними. Вони е, дуже гарно працюють на такий результат і дуже приємно отримати такі відзнаки, тому що дітки мають розуміти, що кожен труд, кожна праця, що за це може бути якась подяка. Е, мені навіть не потрібно мотивувати дітей, я б сказала по-іншому, що це вони мене мотивують, надихають далі творити, щось робити. І хочу сказати, що саме такі проекти, вони наближають нашу перемогу, тому що це позитивний заряд, це енергія, це енергетика. Тому я дуже дякую організаторам за цей захід і за все, що сьогодні відбулося. І перемоги, миру нам всім.
За словами педагогів, діти по-різному реагують на драматичні події, але мистецтво допомагає їм подолати тривогу та переживання.
Мистецтво дозволяє їм зазирнути за межі тих відчуттів, які вони мають в собі. І тому наші діти малюють, малюють на різні конкурси, малюють просто для себе, малюють на, на заняттях, малюють для того, щоб передати свої емоції. Такі конкурси відч... дають відчуття дитині впевненості, що вони на вірному шляху, вони малюють те, що потребує суспільство і потребує їхня душа, бо вони маленькі, але все ж таки митці.
Проєкт «Все буде Україна» – це виразний меседж того, що наша держава – це територія єдності та сили.
Сьогодні під час війни, особливо сьогодні, надзвичайно важливо надати можливість говорити нашим дітям, нашим юним українцям, адже в них теж є своя думка, свої емоції, в них теж накипіло і їм є що сказати. Таку країну, коли ми всі єдині, всі захисники, дорослі, діти, молодь, всі разом, ми всі єдина Україна, єдині українці, таку націю не перемогти. Все буде Україна, як називається наш конкурс.
Слава Збройним силам України, слава Україні! Героям слава!